Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду відео. Бачила ось дві такі сумочки. Вони зроблені вручну, це хендмейд, навіть є бірочка, що це ручна робота. Виконані доволі непогано, була ще така червона і доволі такі важкі. Такі квіточки в них були, що на тій, що на тій. Фурнітура доволі теж непогана. Залишила, вирішила просто вам показати. Ще бачила ось таку спортивну кофту чи курточку. Лого, мені таке лого зустрічається вперше. Хто знає, підкажіть мені, будь ласка, що це за бренд. Можливо, хто знає, я буду дуже вдячна. Стан теж хороший був, розміру не було. А я думаю, що це розмір був і XS або S, тому що вона така була доволі така приталена, і колір доволі такий гарний. Ще бачила ось таку сукню від Superdry. Знайшла я її в інтернеті, теж вона є в продажі, коштує там зі скидками, здається, 2500. Я вже подумала, що я її так куплю, хоча і це і маленький розмір, це 12-й, ви бачите, сукня така доволі вільного такого крою, і показую, який я знайшла недолік, її потрібно було нести в майстерню. Ну, в принципі, я не захотіла цим займатися, тканина дуже така легка і не буде в ній парити, там віскоза із модалом, така гарна сукня, я її приміряла, виріз там на спині теж дуже такий цікавий, є два карманчика і довжина така гарна, доволі непогана, але ж вирішила її все ж таки залишити. Переміщаємося в інший магазин. Це на люксах я знайшла ось такий подовжений такий светрик від DKNY в таких сірих кольорах. Стан новий, там є навіть бірка. Склад теж дуже хороший, вовна та кід-мохер, плюс поліамід та еластан. Коштувала, на бірці вказано, що светр коштував 200 фунтів, а на сейлах його продавали вже за 40. Це розмір XL, виготовлений він в Італії, і вирішила я його приміряти, хоч і жаркувато було, але ж на футболку я його одягнула.
Я не люблю колючих светрів, він такий, ну, кусається. Під нього потрібно вдягати щось або сорочку, або ще щось інше, щоб не торкалося тіла. Ще я бачила ось таку краватку, я її купила, це Італія. Vitaliano Pancaldi виготовляє краватки із дуже якісних матеріалів і все вручну. Тобто такі краватки в них на сайті доволі небюджетні і, ну, точно такої ж я не знайшла, але є інші, і вони коштують 130 євро і за 200 євро. Тобто це люкс якість. Купила її. Ще бачила такий шарф з органічного котону. Ну, я його довго крутила, крутила, вирішила його залишити. Він бюджетний, там компанія виготовляє з перероблених матеріалів речі. Переміщаємося ще до іншого магазину. Мені сподобалися пару речей від H&M. В усіх речах зрізані бірки з розміром і складом тканини. На вигляд вони доволі такі великі, і я думаю, що на зріст 175 не менше, тому що вони навіть, ну, видно, що по мені, що вони на мене великі навіть і по зросту також. Я приміряла бежеву і хакі, і не купувала, тому що на бежевій я знайшла зачіпки. Скоріш за все, на дотик це віскоза, можливо, поліестер, можливо, навіть вони всі з поліестера. Не буду нічого говорити, так як всі, повторюся, бірочки зі складом були зрізані. Шоколадну я не приміряла, так як вона була ідентична із бежевою, тільки там відмінність була те, що на спинці повністю не застібалося, застібалося тільки зверху і все на дві пуговички. Приміряю цю хакі, це сорочка, спереді застібається, видно, як вона на мені сидить, видно, що вона доволі така велика і рукава такі довгі. Вирішила я її не купувати, залишила. Ця така теж доволі непогана, сіла б на свій розмір, але теж потрібні руки довші. У мене такі, я середнього такого зросту, На вищу таку дівчинку вона підійшла б, ця блуза. Ще я бачила, випадково вже на виході, я побачила дві італійські хустинки. Оця така голубенька, я її вирішила залишити, там були недоліки, вирішила кинути назад. А цю я купила, це на полотні картина італійського, ні, французького, помиляюся, художника. Це шовк. І кому цікаво, пишіть в інстаграм, буде вона в мене в інстаграм-магазинчику. А можливо, ну, взагалі, кому буде цікаво, то ми домовимося. Можливо, я її собі залишу для колекції, а можливо, я передумаю. А так, він малював танцівниць, ті, хто відвідував такі заклади, тих відвідувачів. А це я знайшла такий жакет випадково від Max Mara. Він двохсторонній. Бачила навіть недолік, знайшла. Бірки всі зрізані. А як я зрозуміла? Я зрозуміла по гудзиках. Ось я вам показую, що є гравіювання, що це Max Mara. Я не брала його до примірочної, були дуже довгі черги. Він на мене доволі такий великий, але його можна носити як, ну, це жакет, подовжений жакет, двохсторонній, все. Пошито гарно, ну що говорити, це люкс, якість, це Італія. І такого гарного кольору, тут навіть укорочується рукав, можна зняти, ну, непоганий такий.
Але стан трішки підкачав, хоча можна б його ще було б і поносити. Запрошую вас на свою сторінку в Інстаграм. Дякую також за лайки і за підписку.